Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Сесіл Тайлер, американська журналістка та викладачка Гарвардського університету. Вітаю вас, пані Сесіл. Власне, знаю, що сьогодні до Чернівців завітали з досить такою цікавою місією. Детальніше розкажіть, будь ласка, чому сьогодні ви на Буковині?
Thank you so much for your warm welcome. All of DocuTribe is thrilled to be here.
Щиро дякую за ваш теплий прийом. Уся команда DocuTribe рада бути тут.
And in some ways, we feel that we found the mission, and in some ways, we feel like the mission found us.
І в певному сенсі ми відчуваємо, що знайшли місію, а в певному сенсі ми відчуваємо, що місія знайшла нас.
Originally, when the full-scale invasion broke out, DocuTribe, uh, our nonprofit that we run out of New York, uh, United States, realized that we wanted to take and participate in supporting Ukraine in any way that we could.
Спочатку, коли почалося повномасштабне вторгнення, DocuTribe, наша некомерційна організація, якою ми керуємо з Нью-Йорка, США, зрозуміла, що ми хочемо взяти участь у підтримці України будь-яким можливим способом. Тож ми почали шукати, як ми можемо це зробити.
So we began to look into how we might be able to do that.
Зрештою, ми зустріли тут чудового професора. Це колишній завідувач кафедри лінгвістики та перекладу Василь Бялик.
Eventually, we ended up meeting a wonderful professor here. He's the former department chair of linguistics and translation, Vasyl Bialik.
Спільно із ним та студентами ми створили проект, над яким зараз працюємо, і я дуже щаслива, що зараз ми можемо транслювати як суспільству, так і більшому загалу реалії, в яких живуть студенти Ч Н У і що взагалі відбувається в Україні.
And for the past three years, I've been working with Vasyl and then eventually an extraordinary team at the Department of Journalism to understand how we can.
Якщо говорити про проект, про самі фільми, над якими працювали протягом певного періоду, що особисто вас найбільше вразило у роботах студентів?
I think often right now in the news, we are so inundated and saturated.
Я розумію, що інформація, яка доходить до нас із новин, є досить поверхневою, і ми і близько не знаємо того, що насправді відбувається в Україні.
And so we get the, the, the watered down version of what's happening on a regular basis, and we get a very top level version.
І те, що стало дуже шокуючим для мене, це те, що на одну народжену дитину в Україні припадає приблизно чотири вбитих українських військових.
And to understand right now that four times the amount of soldiers are dying while one child, one child is born a year here for every soldier, four soldiers that are losing their lives to protect Ukraine, but to protect us globally.
І ця інформація, ну дуже, дуже погано впливає, звичайно, на суспільство. І, звичайно, дуже сумно, скільки мирних людей і скільки військових зараз помирають. Також про це небагато говорять, але варто зазначити, що багато цивільних людей, так само студентів, матерів, дружин, тих військових, які зараз воюють, вони теж дуже піддаються впливу всього, що відбувається, і надзвичайно важливо наголошувати на цьому, от і говорити про це у суспільстві.
And that alone has been incredibly um, thought-provoking and has made me stop and think for a moment.
Власне, якщо ми говоримо про стрічки, про короткометражки, які відзняли наші чернівецькі студенти, чи допомагали ви особисто їм з вибором там героїв, тем, які варто розкрити у цьому циклі проєкту?
When teaching, the students decided on their own.
Під час навчання студенти вирішували це самостійно, тож коли ми прийшли на заняття, ми фактично сказали, що як акт опору ми хочемо відзначити спадщину і культуру України.
So when we came to the class, we actually said that as an act of resistance, we wanted to celebrate the legacy and culture of Ukraine. We wanted to offer a space where the students could take a break from the war.
Ми хотіли запропонувати простір, де студенти могли б відпочити від війни.
We felt that that would be the best way to support the students.
Ми вважали, що це буде найкращий спосіб підтримати студентів.
But I asked them to come back and tell me what was most important for them to do.
Але я попросила їх повернутися і розповісти мені, що для них найважливіше зробити.
And instead, over the course of twenty-four hours, they spoke amongst each other and they came back and they said, we want this course to be about the full-scale invasion, and We want the truth to be known.
Протягом двадцяти чотирьох годин вони спілкувалися між собою, повернулися і сказали, що ми хочемо, щоб цей курс був про повномасштабне вторгнення І ми хочемо, щоб правда була відома.
So I had very little influence in the end on what they decided to talk about.
Тож, зрештою, я мала дуже мало впливу на те, про що вони вирішили говорити. Тож моя роль полягала у тому, щоб допомогти їм розповісти свої історії чесно, подумати про принципи журналістики, подумати про логістику того, як розповісти історію, щоб вона мала цілісність і мала той результат і вплив, на які вони сподівалися.
And so really where my role came into play was to help them tell their stories with integrity, to think about the principles, to think about the logistics of how to tell a story so that it had the integrity and had the outcome and impact that they had hoped for.
І кожен фільм дивував мене і вражав з точки зору вибору, який зробили студенти.
And every single film surprised me and awed me in terms.
Що було найважчим для вас з командою у підборі, у визначенні тем, головних акцентів, якихось ем, інструментів фільмів для того, щоб максимально передати ось цей ефект присутності, адже, наскільки я розумію, ці короткометражки повинен побачити світ?
I have to say that every single topic that came in as a film submission was important.
Мушу сказати, що кожна тема, подана як фільм, була важливою.
Everything from the students' films that were made in the linguistics and translation department about Mavka, Fern Flower, those are critical because what we do as human beings is we protect what we love.
Усе, починаючи від студентських фільмів, знятих на кафедрі лінгвістики і перекладу про мавку, квітку папороті, є критично важливим, тому що ми, як люди, захищаємо те, що любимо, і повертаємо ці історії до США, щоб поділитися ними з моєю родиною, з моєю чотирирічною племінницею, з моїм восьмирічним племінником.
And to bring those stories back to the U S to, to share with my family, to share with my niece, who's four years old, to share with my nephew, who's eight years old.
Я думаю, що це критично важливо, тому що ми, як люди, захищаємо те, що нас тягне і у що можемо закохатися.
I think that's critical because we do as human beings protect what we feel that we are drawn to and can fall in love with.
Тож історії, що прославляють українську культуру, справді прекрасні та впливові.
So the stories that celebrate Ukrainian culture are really beautiful and impactful.
Окрім того, що вони вшановують той факт, що студенти зараз переходять від святкування життя до молодості, невинності, допитливості, до того, що їм доводиться так швидко реагувати на ракетні тривоги, реаліями того, що означає бути переміщеним біженцем і не мати можливості зв'язатися зі своєю родиною, надзвичайно важливо взяти це з собою додому.
In addition to honor the fact that the students right now go from celebrating life to being young, to being innocent, to being curious, to have to pivot so quickly into the missile alerts, the realities of what it means to be a displaced refugee and not having the ability to access their family is incredibly important to take home.
Я не думаю, що ми, Сполучені Штати, завжди повністю розуміємо, що означає пережити війну. Зараз у Сполучених Штатах у нас є власні конфлікти, і вони величезні та приголомшливі, але вони відрізняються від того, що переживає Україна.
I don't think that we in the United States always have a full understanding of what it means to live through a war.
Однак серця студентів були тим, чим вони поділилися про внутрішньо переміщене становище, про необхідність орієнтуватися в тому, що означає мати надію на майбутнє.
We have our own conflicts in the United States right now, and they're tremendous and they're overwhelming, but they're different than what Ukraine is experiencing.
Ідей, Боже, було так багато, реалії молодих людей, які орієнтуються в тому, що означає бути молодою жінкою, і, знаєте, прагнуть гендерної рівності, розуміючи, що означає мати зниклого брата, зниклого дядька чи батька, який помер унаслідок вбивства.
However, the hearts of what the students shared about being internally displaced, about having to navigate what it means to have hope for a future, the ideas of, gosh, there's so many, the realities of young people navigating what it means to be a young woman and, re, you know, and wanting to have gender equity, while navigating what it means to have a missing brother or a missing uncle or a father that's passed away as a result of being murdered.
Як цей поворот і ці неймовірні переміщення туди-сюди, я думаю, що це одна з найважливіших речей, яку потрібно усвідомити. Бо як ми можемо просити молодих людей пройти через це, не бажаючи привнести свої серця у ситуацію, щоб підтримати ситуацію найкращим чином?
Я переглянула декілька стрічок, скажу відверто, всі не встигла, проте е, в мене вони викликали сльози, мурашки по шкірі, і в мене чоловік військовий, і ця тема дуже близька мені. Особисто вам, як мешканці іншої країни, іншого континенту, на вашу думку, яким буде сприйняття американців ось таких стрічок?
First, I want to thank your husband for his service, not just to Ukraine, but to the world, because if we don't win this war, we will be affected globally.
Спершу хочу подякувати вам і усім захисникам України, які зараз захищають не лише Україну, а й увесь світ.
One of the questions I asked the students today is when they asked me, how will American students take in this information?
Інше питання. Я запитую студентів сьогодні, коли вони питають мене, як американські студенти сприймуть цю інформацію.
The question you're asking now.
Питання, яке ви поставили. Я відповідаю, а як вони сприймають інформацію про Ізраїль та Палестину і про те, що трапляється у Сполучених Штатах та Європі, як ми сприймаємо всю цю інформацію, і наше молоде покоління, молоді люди, які дорослішають набагато раніше свого часу, від них вимагається засвоїти так багато інформації.
I ask them, how are you taking in the information about Israel and Palestine and what's happening in the United States and what's happening in E U? How do we take in all this information? And our younger generation, young adults who are becoming old way beyond their time, they're being asked to take in so much information.
Тож, думаючи про те, щоб донести це до людей, я думаю про те, що ми не можемо просто просити студентів переглянути черговий контент.
So as I think about bringing this home, I think about the fact that we can't just ask students to watch yet another piece of content.
Нам потрібно дати людям у Сполучених Штатах можливість долучитися до вирішення проблеми. Тому, на мою думку, найважливіше – це дати людям можливість замість того, щоб просто дивитися новини знову і знову і знову, відчуваючи повне безсилля, об'єднати спільноту, менші спільноти, аудиторію, подумати про те, як вони можуть бути частиною вирішення проблеми, мати можливість мати сенс у боротьбі, у цій війні.
We need to give people back home in the United States an opportunity to participate in being a part of the solution. And so to me, I think the most critical thing is that if we give people an opportunity to, instead of just watching the news over and over and over again and feeling totally powerless, to bring a community together, smaller communities, audiences, to think about how they can be a part of the solution, to come away with an opportunity to have purpose in fighting this war, I think is one of the most important things in order to gain their attention is to give them a sense that they have agency in the issue.
Я думаю, що одна з найважливіших речей для того, щоб привернути їхню увагу, це дати їм відчуття, що вони мають вплив на вирішення проблеми. Я вже знаю, скільки людей піклуються про цей проект завдяки кількості людей, які буквально профінансували його за одну ніч, коли я сказала, що ми приїдемо. Знаєте, за три місяці ми створили кінопроект для студентів-журналістів, і журналісти тут скористалися нагодою.
Власне, чи плануєте продовжувати роботу у цьому напрямку, знімати ще нові стрічки, можливо, не обмежуючись лишень Буковиною, нашим регіоном, а виходячи десь далі територію України?
Thank you for asking. Um, right now, we are here in Chernivtsi and we don't plan on leaving.
Ми зараз тут, у Чернівцях, і ми не плануємо поки що звідси йти. Ми хочемо допомогти більшій кількості людей розповісти свої історії.
We plan on creating as many storytellers as we can because the act of war is the act of erasure of a human identity, of a cultural identity.
Так, ми хочемо, оскільки ми знаємо, що війна – це намагання стерти культурну та національну ідентичності. Ми хочемо, щоб голоси студентів були почуті, оскільки їх піднімають та шанують, а також за такі історії про саму війну та про те, як вона впливає на кожне життя в Україні.
And right now, we want to make sure that the way we support Ukraine is by ensuring that the voices of Ukraine, the, the voices of your students are not being erased, but they're being raised and celebrated.
І зараз ми хочемо переконатися, що ми підтримуємо Україну, забезпечуючи, що голоси України, голоси ваших студентів були почуті і щоб їх шанували.
And for these types of stories about the war itself and about how every single life in The next question that I have in terms of what we do next is we will continue this work, but then we have all of these storytellers.
Наступне питання, яке у мене виникає щодо того, що нам робити далі, полягає в тому, чи продовжимо ми цю роботу, але в нас є всі ці оповідачі, які історії мають бути розказані і де їх можна розповісти.
What are the stories that are meant to be told and where can they be told?
Тож як би ми не хотіли, щоб історії тут, на Буковині, були розказані, збережені та увічнені, ми також хочемо відкрити двері для студентів з інших регіонів України або відкрити двері для студентів тут, щоб вони могли подорожувати до інших регіонів України.
So as much as we want the stories here in Bukovina to be told and held and memorialized, we also want to open the doors to students in other areas of Ukraine, or open the door to the students here to travel to other areas of Ukraine.
Зовсім недавно, перед переїздом сюди, ми відвідали громадську організацію у Карпатських горах, яка підтримує ветеранів та їхні родини, які повертаються, щоб одужати.
Most recently, we went to an N G O right before coming here, uh, that's up in the Carpathian Mountains, supporting veterans and their families coming back to heal.
Це група ветеранів Сполучених Штатів, яка працює з ветеранами з України. І це табір для зцілення, воз'єднання і початку нового розділу життя, особливо після пережитої інвалідності.
It's a group of United States veterans working with veterans from Ukraine.
Я дізналася там дуже багато цікавих історій, дійсно.
And it's a camp for healing and reuniting and starting anew this chapter, particularly after experiencing disabilities.
Також ми б хотіли співпрацювати з недержавними організаціями, які хочуть також розповідати історії. Ми хотіли співпрацювати з усіма, хто цього потребує.
And so that's a story that can be told, that can promote and celebrate alliances.
Ми також думаємо про те, як інші регіони можуть бути важливими, як от Львів чи далі на схід, чи має сенс для нас йти далі на схід, і які історії потрібно там розповісти, і як ми можемо допомогти студентам у цих регіонах розповідати ці історії безпечно та ефективно.
There are stories that I'm hearing that go far and wide beyond this region that are incredibly important to tell. And so as we start to look at this, one, we're going to stay with this university.
На вашу думку, наскільки ось така документалістика може стати додатковою зброєю для наших українських воїнів у боротьбі з окупантами?
My hope is that what we are able to do is to remind them of what's at home waiting for them, to give them some resiliency, but also to tell the stories about how they are empowered, and to remember that in spite of the fact that they're fighting a fight that feels so overwhelming and so distressing, that they have agency and they have a huge force of care and support behind them.
Так, мені б хотілося, щоб воїни пам'ятали про те, за що вони борються, що їх чекає тут, що я б хотіла, щоб це їх надихало, так, допомагало, давало їм якихось додаткових сил. І зараз, я думаю, коли ти на передовій, це може бути важко передати. І я думаю, що це дуже важливо. Я сподіваюся, що ми зможемо надіслати ці повідомлення ветеранам, солдатам на передовій, щоб підтримати їх.
And one more thing is that my hope is that if I can bring these films back and people decide to promote these films further, maybe there's actual financial support in the drones or the other ways in which I'm watching Ukrainians have these amazing pop-up festivals and events in order to, in order to support the soldiers.
Також ще одна моя надія – це коли я приїду назад додому у США, що покажу ці фільми, що, можливо, буде якась додаткова фінансова допомога від наших громадян, що вони побачать дійсно цю культуру, історії з війни. Також мене дуже приємно здивувало, як тут часто проводяться різні ярмарки у Чернівцях, до прикладу, які збирають кошти для Збройних сил України.
Um, I would love to see the U S citizens doing that, even if the United States itself is not doing as much as I wish it would be doing right now.
Так я б хотіла, щоб щось схоже було у нас, щоб у нас таке проводили. А також, до прикладу, збирали додаткові кошти на дрони і тому подібне.
I know that there are citizens back home, whether they're Ukrainian diaspora or people who've never been to Ukraine, who support Ukraine.
Наразі я не думаю, що наша країна робить достатньо для того, щоб підтримувати українців, наш уряд. Але я постійно бачу усюди прапори українські, так, які підтримують Україну.
I see flags all the time on the lawn saying we support Ukraine.
Якщо говорити про роботу журналістів, документалістів, які працюють із темою війни, на вашу думку, які основні виклики стоять перед ними, порушуючи ось таку дуже чутливу тему і водночас дуже важливу?
I think one of the challenges is that documentary filmmakers, when making a film about war, are looking and documenting atrocities that audiences are not prepared to watch.
Я думаю, що одна з проблем полягає в тому, що режисери, документалісти, знімаючи фільми про війну, шукають і документують злочини, які глядачі не готові дивитися.
And so certain films have to be um, watered down.
Тому деякі фільми доводиться розбавляти. Це перша проблема, яку я бачу.
That's the first. I think another issue in terms of being a documentary filmmaker um, is that there's, there's such a saturated space.
Друга проблема – це те, що через перенасичення цих новин, через те, наскільки ця тема часто обговорюється, є певне виснаження емпатії.
And so empathy fatigue is a huge challenge that documentary filmmakers face when trying to gain.
Аудиторія дуже часто бачить щось подібне, тож потрібно докласти максимальних зусиль, щоб зробити це так, аби це було почуто.
And finally, one of the larger challenges I know in the U S, and it's happening abroad as well, is funding to actually make the films.
У Сполучених Штатах також це дуже велика проблема, адже не дивлячись на те, що документальними фільмами можуть займатися і документалісти вже доволі відомі, відомі продюсери, дуже тяжко знайти на це гроші.
And this is one of the reasons why I'm so interested in the democratization of storytelling.
Тому я і хочу залучати зараз таку певну демократизацію, демократизацію цій темі, щоб давати студентам можливість робити фільми, навчити їх, як це робити з мінімальним бюджетом.
How do we help our students? How do we help aspiring journalists learn how to make a film for a very little budget? Because right now, some of my most respected, my mentors are struggling to raise funds for films.
Також у США зараз я знаю організацію і певну групу журналістів, людей, які працюють над фільмом «Київ незалежний».
Like there's a beautiful film being made about Kyiv Independent right now, and they're struggling to find funds in spite of the fact that it's being made by an extraordinary set of producers.
Для мене цей проект дуже надихаючий. Це неймовірні журналісти, про яких потрібно розповісти. Тож, як я вже зазначала, ці три основні проблеми – це Фінансування, виснаження, емпатія і в цілому місце, де ми можемо показати це все у цій же історії.
And Director, and the topic is so critical and vital for us because the independent is. And finally, in addition to those issues, we also have the reality of whether or not our documentary filmmakers can be trusted, because there's so much mistrust in the media right now.
Ну і зрештою ще одна проблема – це те, як можна показати, що можна справді довіряти тому, хто робить документальний фільм.
There's so much fake news.
Зараз існує дуже багато дезінформації і правду доводиться шукати.
There's so much misinformation. Documentary filmmakers who are aspiring to do the right thing are facing major challenges in being a trusted resource.
Тож аудиторія часто задається питанням, кому вірити можна, а кому ні. І ми повинні також допомагати аудиторії зрозуміти, що вони можуть зробити з тією інформацією, яку вони дізналися із довірених джерел.
And then also, always, I think one of the challenges that any of us experience.
Якщо говорити про стрічки студентів Ч Н У, короткометражки, які випустили, як в цілому ви оцінюєте їхні роботи і коли, зрештою, суспільство, світова спільнота зможе побачити їх, коли їх плануєте демонструвати?
Right now, the students were given the assignment to make their first film.
Отже, студентам дали завдання зняти свій перший фільм. Вони абсолютно перевершили мої очікування.
They absolutely exceeded my expectations.
У них був один місяць, щоб зняти ці фільми, і протягом цього часу люди мали перевірити свої ресурси, провести дослідження, щоб з'ясувати, як знімати ці два дні, які вони мали знімати.
They had one month to make these films, and within that amount of time, they learned how to develop an idea, find the individuals to make that, to check their resources, to do the research, to figure out how to film.
Йшов сніг і дощ, і все ж вони вийшли туди, знімали і навчилися користуватися камерами і звуковим обладнанням, незважаючи на вітер і жахливу погоду, яка, як ми всі знаємо, неймовірно складна, а потім вони навчилися монтажу, що є цілим набором навичок.
The two days they had to film, it was snowing and raining. And yet they still went out there and they filmed and they learned how to actually use the cameras and use sound equipment in spite of the wind and the horrible weather.
І за цей короткий проміжок часу ці чотирнадцять студентів впоралися з завданням так, що це справді перевершило мої очікування.
And I'll just say that what we looked at was the quality of the story, not the story itself.
І я просто скажу, що ми звертали увагу на якість історії, а не на саму історію.
The stories themselves were from the hearts of the students.
Самі історії йшли від серця студентів. Не мені судити, але те, що я маю допомогти їм обміркувати, це якість того, як вони розробляють свою історію, якість та цілісність їхніх питань, щоб вони були етично правильними і відповідали журналістській етиці, якість їхнього графіка зйомок, і чи мають вони правильну композицію фільму і список зйомок, а потім подумати про те, як вони насправді організовують свої відзняті матеріали і використовують їх для найефективнішого, але етичного способу поширення цієї історії.
That's not for me to judge. But what is for me to help them think through is the quality of how they develop their story, the quality and integrity of their questions so that they're ethically correct and aligned with journalistic ethics, the quality of their film schedule and whether or not they have the right film composition and a shot list, and then to think about how they're um, actually organizing their footage. And in terms of being able to see these films, they are currently posted on DocuTribe's website, so anyone has access to them.
Щодо того, як ми будемо показувати ці історії широкому загалу, мої думки зараз такі. Я хочу, щоб вони отримали те визнання, яке вони заслуговують.
However, I'd really like to curate the opportunity to show these films and distribute these films to specific communities.
Фільм вже присутній на нашому веб-сайті.
So already I'm thinking about diaspora communities back home in the United States.
Будь-хто може їх переглянути, але я також думала про те, як в майбутньому могла би ділитися ними з іншими спільнотами у Сполучених Штатах.
I'm thinking about film festivals. There's new film festivals popping up that are specifically supporting Ukraine, like one in Toronto.
Наприклад, це українська діаспора. Я думала про те, щоб залучити ці фільми до кінофестивалю, один з яких я знаю, що буде проводитися у Канаді, у Торонто.
I'd love to get in touch with them. Um, I'm also looking at speaking with other universities and going home and looking at where we might be able to ask universities to participate in discussion groups with the students that made the films.
І також я думала про те, як буду співпрацювати по приїзду у Сполучених Штатах з університетами. Ми будемо обговорювати те, як ми могли би залучити ці роботи. Можливо, обговорити це та співпрацювати у подальшому університеті тут і за кордоном.
Thank you.
Thank you.
Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, гостею сьогоднішньої нашої програми була Сесіл Тайлер, американська журналістка та викладачка Гарвардського університету. Дякую, що були з нами. Побачимось!